20 березня в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбувся захід, у рамках якого була відкрита фотовиставка «10 років пробації. Майбутнє зараз» до 10-річчя створення служби пробації в Україні. Офіційно відкрила виставку директор обласного центру естетичного виховання імені Емілії Євдокимової Федорова Ірина Ігорівна.
5 лютого 2015 року в Україні був прийнятий закон про пробацію з урахуванням європейських стандартів. У 25-му році, у цьому році, служба пробації відзначає своє десятиріччя.
Фотовиставка створена філією Центру пробації в Одеській області і буде показана в різних містах.
Сьогодні відбулося відкриття фотовиставки до десятиріччя пробації України. Фотовиставка була створена філією Центру пробації в Одеській області та вже була презентована в місті Одесі. Сьогодні ця фотовиставка у нас у Ізмаїлі.
На заході були присутні представники міської влади, правоохоронних органів, державних установ, волонтерських організацій та освітніх закладів.
Щиро вітаю від імені Ізмаїльського міського голови, від імені Ізмаїльської міської ради. Вітаю Центр пробації, вітаю всіх, хто залучений до співпраці, і сподіваюся, що в наступні роки разом спільними зусиллями ми зробимо ще більше для того, щоб наше суспільство було сучасним, відкритим, але і справедливим в той же момент.
Ви дійсно працюєте дуже злагоджено, а ви наші друзі. І я як не тільки заступник голови Ізмаїльської райдержадміністрації, а голова спостережної комісії, яка співпрацює пліч-опліч з Центром пробації. І це просто неймовірна підтримка, сила, наполегливість.
Фотовиставка «10 років пробації. Майбутнє зараз» показує, що пробація – це не покарання, а можливість для змін.
Ця служба працює з людьми, які створили правопорушення, але вона саме цим людям дає другий шанс для того, щоб жити у суспільстві повноцінно.
Фотографії та історії людей демонструють, як другий шанс допомагає повернутися до повноцінного життя.
Кожне фото цієї виставки – це не тільки історія розвитку пробації України, це і нагадування нам про важливість єдності партнерів задля створення безпечної громади.
Напередодні 14 березня було підписано меморандум про співпрацю між філією державної установи «Центр пробації» в Одеській області та обласним центром естетичного виховання імені Емілії Євдокимової.
Згідно цього меморандуму, ми будемо співпрацювати з людьми, які потребують особисто допомоги.
І я впевнена, що така сумісна робота принесе дуже багато плідної праці.
Ізмаїльський відділ пробації щиро дякує обласному центру естетичного виховання імені Емілії Євдокимової за їх гостинність, за професіоналізм, за теплу зустріч. Дякуємо за подальшу нашу з вами плідну співпрацю з метою ресоціалізації наших клієнтів, з метою їх культурного надбання.
Під час заходу співробітниками Ізмаїльського відділу пробації була проведена презентація про розвиток пробації в Україні за 10 років від заснування до сучасних досягнень та перспектив. Важливою частиною пробаційної роботи є співпраця з органами поліції, громадськими, благодійними та релігійними організаціями, а також з волонтерами пробації.
Пробація, я хочу це підкреслити, це те запорука безпечного життя в громадах. Тому ті громади, які це розуміють, вони вкладаються в пробацію, підтримують її, бо в будь-якій сфері знано, краще витрачатись на профілактику, ніж потім боротися з наслідками. І тому ми всебічно підтримуємо нашу Ізмаїльську службу пробації і готові до подальших кроків, цікавих проєктів. Саме головне для того, щоб людина знаходила себе в трудовому житті.
Завдяки партнерським організаціям, волонтерам у клієнтів пробації з'являється шанс на повноцінне життя у суспільстві.
Стільки років ми працюємо разом, пліч-опліч, і дуже важливо, щоб наше суспільство зрозуміло нарешті, що Центр пробації – це такий орган, який відповідає за те, щоб соціалізувати людей, щоб вони могли прийти в це суспільство зміненими, щоб ми могли разом міняти це суспільство.
Казати про важливість пробації, ну, як її оцінювати, є певні цифри, але і треба розуміти, що наскільки важливо кожна людина для нас. Ми стараємося долучатися до цих заходів, тому що розуміємо, що всі ці люди – це наші сусіди, це наші, для когось це наші родичі, але все це наші люди, наші українці.
Представникам міських державних установ, правоохоронних структур, волонтерам були вручені подяки від Ізмаїльського відділу філії Центру пробації в Одеській області. Кожен, хто завітав на виставку, зміг не лише переглянути унікальні експонати, а також поспілкуватися з фахівцями, отримати корисну інформацію та дізнатися, як пробація допомагає змінювати життя на краще та формує безпечне суспільство. Юлія Петлацюк, Дмитро Єфимов, Христина Ланголь для програми новин.